Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
На прямому зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Ну, от, власне, якщо зараз звернути увагу на заяву президента України Володимира Зеленського щодо нової угоди щодо надр зі США, то, власне, вона містить те, що відкидали сторони. Там він говорить, що ми не будемо приймати борги, це була допомога з боку Сполучених Штатів Америки, а не боргові зобов'язання. І говорячи про, власне, сам процес діалогу, який зараз триває, і от Юлія Свириденко, вона говорила, що, власне, публічна, так, власне, публічний бік або увага, вона тільки шкодить самому договорному процесу. Враховуючи, що Сполучені Штати Америки нам надіслали оцей варіант документу в такому односторонньому вигляді, як довго, на вашу думку, можуть тривати переговори щодо угоди про корисні копалини?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський зробив кілька важливих заяв, які стосуються як економічної співпраці зі Сполученими Штатами Америки, так і питань безпеки та міжнародної підтримки. Він повідомив, що Україна офіційно отримала від США новий варіант угоди про співпрацю в сфері видобутку рідкісноземельних металів і підкреслив, що цей документ містить положення, які раніше не обговорювалися або були відхилені сторонами. Зокрема, очільник держави наголосив на неприйнятності і неприйнятності включення до документу пунктів про визнання Україною будь-яких попередніх боргів, про що ми, власне, зараз говоримо. Ну і Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не підпише угоду, якщо вона буде загрожувати процесу вступу до Європейського Союзу. Ну, загалом це може свідчити про прагнення української влади зберегти баланс між стратегічними партнерствами та євроінтеграційними прагненнями. А отже, я думаю, що найближчим часом офіційний Київ опрацює цей варіант угоди, цей проект, і я думаю, що буде запропоновано компромісний варіант з урахуванням усіх побажань української сторони, щоб, власне, угода не зашкодила національним інтересам України. І хочу нагадати, що ми вже дійшли були згоди до документу. Щоправда, він мав рамковий характер, але він якраз таки влаштовував і Київ, і Вашингтон. Наразі бачимо, що спостерігається асиметрія в цій угоді, тому я думаю, що сторони працюватимуть, і я не виключаю, що це може зайняти від кількох днів до кількох тижнів, але, на мій погляд, все ж таки українська держава намагатиметься зробити це максимально оперативно. Єдине питання, якою буде реакція з боку Сполучених Штатів Америки.
Так, от саме от ви сказали про прагнення України, а на вашу думку, які тут прагнення американської сторони в питанні цієї угоди і чому зараз є припущення, що вони знову відходять від рамкової угоди, висувають нові і нові умови? Ну, чому, скажімо, їхнє ставлення до цієї угоди весь час змінюється і їхні вимоги?
На мій погляд, це взагалі виглядає як відкат до того проекту, який американська сторона надала Україні під час візиту міністра фінансів США Скотта Бессента до Києва. І тоді ми пам'ятаємо, що Україна відхилила той проект, який абсолютно не відповідав інтересам нашої держави. Він фактично нав'язував і борги, яких насправді немає, тому що Сполучені Штати з 2022 року надають кошти в якості грантів, і ми не зобов'язані їх повертати США, але бачимо, що тоді була ця норма, і зараз вона повернулася. Тож, я думаю, офіційна позиція України буде незмінною з того часу, і як ми бачимо, власне, по заявам українських високопосадовців. Але я думаю, що буде запропонований якийсь інший варіант цієї угоди, такий, щоб влаштовував і щоб власне, це було на взаємовигідних засадах, те, на чому наполягає Україна. Але чи, знову ж таки, чи погодяться американці на це, мені важко зараз спрогнозувати. Я думаю, що робота триватиме, можливо, ще переглядатимуться положення цього документу у Вашингтоні після того, як ми запропонуємо, власне, своє бачення. Ну і будуть обидві сторони працювати, щоб врешті-решт випрацювати той документ, який був би максимально паритетним для обох держав.
Також хочеться обговорити з вами термінову зустріч у вузькому колі щодо контингенту. Якийсь, ну, власне, ця зустріч стосуватиметься безпекових питань для України. Її анонсував президент України Володимир Зеленський.
Під час брифінгу напередодні президент зазначив, що зустріч планується у вузькому колі представників генштабів основних країн. Власне, він каже, що це країни, які 100% будуть готові до контингенту на території України. Не всі вони приїдуть, сказав він. Ми запрошуємо у вузьке коло Францію, Британію, і Україна точно буде. На вашу думку, наскільки це вузьке коло в подальшому може розширитися і чому перша зустріч саме за участі Великої Британії і Франції?
Ну, дійсно, президент Зеленський анонсував проведення в Києві термінової зустрічі у вузькому колі представників генеральних штабів основних країн-партнерів, які готові надати військові контингенти для підтримки української держави. І президент Зеленський уточнив, що в зустрічі візьмуть участь, як ви зазначили, представники Франції, Великої Британії та, звісно ж, України. І, власне, це ті держави, які вже сформували своєрідний трикутник у питаннях безпеки. І я думаю, що саме те, що ми спостерігаємо останнім часом, а саме лідерство Лондона і Парижа щодо цього та інших питань, воно і може лягти в основу цієї миротворчої ініціативи. Єдине питання, хто ще зможе доєднатися. Я думаю, що тут можна, скажімо так, розробити алгоритм, щоб кожна з цих держав, яка має тісні партнерські зв'язки в Європі, ну не більш, скажімо, таке коло країн навколо себе, щоб вони могли б їх залучити до таких миротворчих ініціатив. І я думаю, що і Велика Британія, і Франція, а також деякі інші держави, які згодом будуть підключатися, вони зможуть активно себе в цьому проявити, але знову ж таки все спиратиметься в переговорний процес із Російською Федерацією і опозицію Москви, тому що ми повинні розуміти, що може бути підписано угоду між Україною та Росією про довгострокове припинення вогню. Ну, зараз ведеться робота в цьому напрямку. Чи це буде, чи це відбудеться, чи не відбудеться, ми ще поки що не знаємо, але знову ж таки говоримо гіпотетично. Тож не виключається, що Москва знову наполягатиме на тому, щоб положення про ембарго на розміщення на території України іноземних миротворчих контингентів було враховано. І, відповідно, ми тоді не зможемо цього зробити. А тому нам потрібно посилено працювати, щоб, власне, цього не сталося, і щоб, перш за все, Сполучені Штати Америки, які зараз активно залучені до переговорного процесу, давали зрозуміти Російській Федерації, що таке положення буде неприйнятним. Так, американці, вони навряд чи відправлятимуть свої контингенти в Україну після можливого початку режиму припинення вогню. Але ну цього довготривалого, але тим не менше американці не виступають проти того, щоб європейські партнери направляли свої сили. Ну, наприклад, ми ж знову ж таки можемо говорити і про Францію, про Велику Британію, будь-які інші держави Європи. Тому я думаю, що тут можна посилено працювати і здійснювати тиск на Російську Федерацію, щоб вона прийняла такі умови, тому що це може бути важливим елементом гарантії безпеки для України в цей повоєнний, скажімо так, час. Але побачимо, дискусії ведуться, і я думаю, що якийсь алгоритм буде вже випрацьовано під час оцієї зустрічі, яку анонсував Володимир Зеленський.
Дякуємо вам, пане Станіславе, що долучилися до ефіру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами наживо.
Спасибі вам.